Протягом минулого року на Дніпропетровщині понад тисячу сто дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування взяли під опіку чи до прийомних родин і будинків сімейного типу. Ще сімдесят три хлопців та дівчат всиновили. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Загалом тільки у дві тисячі двадцять третьому в області створили двадцять п'ять прийомних родин та одинадцять дитячих будинків сімейного типу. Обласна адміністрація надає дані вже і по дві тисячі двадцять четвертому.
У цьому році на Дніпропетровщині усиновили вже дві дитини, ще п'ять усиновлять найближчим часом. Створили два дитячих будинки сімейного типу, де виховуються п'ятнадцять хлопчиків та дівчат. Крім того, створили дев'ять прийомних родин, куди прийняли двадцять дві дитини.
Серед батьків-вихователів, чия родина минулого року поповнилася, подружжя Ковалів. Коли рідний син виріс, заснували прийомну родину. Згодом розширились до дитячого будинку сімейного типу.
З дружиною побалакали були і вирішили, що взяти на виховання дітей, щоб не було скучно і веселіше, і дітям допомога буде.
В родині виховують дітей понад п'ятнадцять років, дев'ятеро вже дорослі, випустилися, мають свої родини. Є хлопці, що служать. Нині Ковалі взяли до себе ще двох дівчаток. Загалом у них дванадцятеро дітей.
Я до дітей відношуся як до своїх, як до свого, до своєї дитини, до своєї рідної. Де треба поругати, поругаю, де треба похвалити, похвалю. У мене діти, я не відрізняю дітей, що це давно прийшли, а це ось дві неділі тільки чи два місяці. Вони всі одинакові. І я ж кажу, я їх всіх люблю, вони мені всі вже як рідні.
А в родині Олійник виховують двох рідних та чотирнадцять прийомних дітей. Перших діток жінка взяла, коли ще була незаміжня.
Самой був, пам'ятаю, тоді страх, мені казалося, боже, що я буду робити, що це. Ну, мені оце слово, те, що сказали в службі, що в мене вірять, в тебе все вийде, хоча я внутрі розуміла, що я не знаю, що це таке. І тепер, не знаю, мені кажеться, нас це зараз шістнадцять, я нічого не боюся. За мною діти, вони мене завжди підтримують, я їх, вони мене. Ну, тобто в нас все, я вважаю, що все хорошо.
У Дніпропетровській ОВА зазначають, такі родини підтримуються на державному рівні, а в обласній адміністрації роблять все, аби влаштувати дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування у родини і допомогти батькам, які прагнуть подарувати малечі любов і турботу.